Друзі, вітаю всіх на моєму каналі Домашній Затишок. Мене звати Наталія. Мій канал про в'язання, вишивання, кулінарію. Сьогоднішній ролик я хочу присвятити початківцям. Хочу вам показати, як правильно набирати петлі шпицями. Є декілька способів набору петлі шпицями. Сьогодні я покажу найпростіший і найлегший спосіб, як правильно набрати петлі. Беремо ниточку від клубочка, знизу від долоні беремо, пропускаємо його і <clears throat> навкруг вказівного пальця його проводимо ниточку, <clears throat> потім <clears throat> ведемо, <clears throat> обмотуємо <clears throat> великий палець цією ниточкою так, щоб створилася петля. І два кінчики, ніби як, як в долоню, в долоню вони йдуть. <clears throat> Беремо дві шпиці, разом складаємо і запускаємо їх під петлю, яка створилася на великому пальці. Шпицями захоплюємо ниточку, яка йде на вказівний палець, і зачіплюємо її і протягуємо через цю петлю назад, ніби щоб вона. І затягуємо нитки, так підтягуємо. Перша петля в нас готова. Далі вже, вже ці петлі так в нас і залишаються на вказівному пальці і на великому пальці. Відтягуємо з цією петлею одне, одною, шпиці тако відтягуємо донизу. <clears throat> Тут створюється, ну це постійно так буде, ця петелька створюється на великому пальці. Знову вводимо дві шпиці під, під цю петлю, захоплюємо нитку, яка йде на вказівний палець, і протягуємо її через цю петлю, затягуємо. І так ми робимо. Відтягуємо шпиці донизу, вводимо шпиці під петлю на великому пальці, захоплюємо нитку на вказівному пальці, протягуємо через петлю, затягуємо ниточку. Ще раз показую для контролю. Відтягуємо шпиці донизу, петля, підводимо в петлю під великий палець, захоплюємо ниточку на вказівному пальці, протягуємо через петлю і затягуємо ниточку. І так в нас <clears throat> набираються петлі. І так ми набираємо потрібне нам, потрібну нам кількість петель. Я отак от трошки наберу, а смотря хто що буде потім в'язати, то стільки петель треба буде <clears throat> набирати. В кінці, <clears throat> щоб ця остання петля вона не, не розтягувалася, не, не підтягувалася, просто такий зав'язуємо вузлик.
О, все. Петлі в нас готові, набрані. Витягаємо одну шпицю і будемо далі в'язати. Ці шпиці, ці петлі остаються на одній шпиці, а ця буде робоча шпиця, і далі ми будемо в'язати, ну, починати в'язати виріб. Ну, про це буде в слідуючому відео. А, а на сьогодні дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде багато всього цікавого. Всім добра і миру. Дякую за увагу.